Ілон Маск в немилості. Світові бренди масово відмовляються від реклами в соціальній мережі X, колишньому Твіттері. Мовиться, зокрема, про такі бренди, як Apple, Disney, IBM та Warner Bros. Компанії призупинили співпрацю з мережею через скандал, у який втрапив її власник. Ілона Маска звинувачують у ненависті до євреїв. Одіозний мільярдер підтримав антисемітські коментарі у соцмережі. Один із користувачів написав, що євреї буцімто розпалюють ненависть до білих людей. Маск із цією позицією погодився. У коментарях написав, цитата, «Ви сказали істинну правду». Відреагували на дії Маска вже в Білому домі, звинуватили бізнесмена у поширенні брехні. Скандал набув додаткового розголосу через медіа-алгоритми соцмережі. Виявилося, що рекламу світових брендів на сторінках розміщували поряд із дописами про Адольфа Гітлера та нацистські партії. Про це заявила некомерційна організація Media Matters. Маск ці закиди заперечив і вже погрожує піти до суду і подати проти організації, цитата, «термоядерний позов». Незаконно заволоділи землею на мільярд гривень, щоб побудувати елітне містечко. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали учасників злочинної організації. Оборудку створили екс-голова Новомосковської районної держадміністрації разом із двома кримінальними авторитетами. Розробили схему, за якою захопили 35 ділянок водного фонду у Самарській затоці. Посадовець ухвалював незаконні розпорядження, аби землі стали приватною власністю. Інші учасники оформили ділянки на родичів та підлеглих працівників. Підозрювані планували побудувати котеджне містечко. Утім, учасників злочинної групи затримали. Під час обшуку вилучили зброю, автомобілі, гроші, мобільні телефони та документацію. Понад рік тримав у трудовому рабстві двох переселенців. На Львівщині фермер отримав підозру у використанні рабської праці. Як повідомили в обласній поліції, до правоохоронців звернувся 47-річний переселенець, який разом із цивільною дружиною живе і працює на одній з ферм у Стрийському районі. За його словами, власник підприємства обіцяв забезпечити переселенців помешканням і гідною зарплатою. Однак роботодавець своїх обіцянок не виконав. За роботу впродовж року подружжю так і не заплатив, лише надав їм житло із неналежними умовами та іноді привозив харчі. Правоохоронці повідомили фермеру про підозру, йому загрожує від 5 до 12 років за ґратами.
Засновники, обслуговуючи кооперативу, з вересня 2022 року по теперішній час здійснили вербування та переміщення осіб, які перебували в уразливому стані, на територію ферми з метою виконання робіт, спрямованих на її функціонування. В подальшому вказані засновники із застосуванням обману, використовуючи матеріальну залежність потерпілих, здійснили трудову експлуатацію вказаних осіб. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненому кримінальному правопорушенні. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Перевірки зі з'ясування обставин не повинні бути тиском на ЗМІ. У Національній спілці журналістів застерегли Нацраду від порушень свободи слова. На перевірку П'ятого каналу регулятор зібрався після звернення уповноваженого з прав людини. Той просив проаналізувати скандальні висловлювання Ірини Фаріон. Реакції медійників та народних депутатів зібрала Ганна Рибалка.
За слова Фаріон, перевірка П'ятого каналу. Нацрада попередила «Твій український» про позапланову ревізію. Все через висловлювання екс-викладачки Львівської політехніки Ірини Фаріон. Збори регулятор провів у День телебачення та радіомовлення.
Вітаю зі святом, з професійним днем. І прошу додати з голосу до проекту порядку денного питання про призначення позапланової безвиїзної перевірки суб'єкта у сфері аудіовізуальних медіа ПП у формі ТОВ ТРК НБМ, місто Київ.
Хто за, прошу.
Одноголосно.
Як я розумію, що поки Нацрада призначила лише перевірку, оцінку дії каналу вона не давала. І наскільки, ну, тобто, свідчить практика подібних речей, тобто це стандартна процедура, коли регулятор отримує звернення.
У листі Нацради з питань телебачення та радіомовлення йдеться. Підставою для ревізії П'ятого каналу, зокрема, є лист уповноваженого з прав людини. Щоправда, сам Дмитро Лубінець це заперечує. Написав у Фейсбуці, закликав СБУ проаналізувати висловлювання Ірини Фаріон. А от звернення до Нацради взагалі не надсилав. Тим більше для перевірки П'ятого каналу. Крім того, що стосується діяльності телеканалів, то завжди виступаю за свободу слова, написав омбудсмен. Щоправда, за кілька хвилин пост відредагував, і це речення з допису зникло. Відреагувала на перевірку і сама авторка програми «Рандеву» Яніна Соколова.
Хай перевіряють, ми кристально чисті і нам нема чого боятися. Як можна сприймати переслідування журналістів в країні, яка декларує себе демократією? А це можна сприймати тільки з дуже великим сумом і занепокоєнням. Ми не маємо можливості наші ефіри долучатися до телевізійного марафону саме з цієї причини. Некомфортність позицій, які звучать в наших етерах, і це стосується якраз не ефіру з Фаріон. Не думаю, що владі дуже цікаво, що там сталося в ефірі з Фаріон. Їм цікаві інші кейси, зокрема, наше свіже інтерв'ю з генералом Марченко, яке вони розтиражували як розпалювання ворожнечі.
Нацрегулятор має зважати на те, що канал не асоціює себе з висловлюваннями Ірини Фаріон щодо військових, кажуть у Національній спілці журналістів України, і не поділяє їх, і закликають не вдаватися до тиску медіа, яке не входить до загальнонаціонального марафону.
Ми визнаємо мандат Нацради або державних органів якби з'ясовувати певні обставини. Водночас ці перевірки і з'ясування обставин, вони в підсумку не повинні Згортати, якби бути тиском на засоби масової інформації. Редакція, ну, якби себе не асоціює із висловленнями спікерки, і сама редакція П'ятого каналу шанує захисників, героїв, ви допомагаєте.
Відреагували на перевірку П'ятого каналу Нацрадою і парламентарі. У «Слузі народу» перевірку назвали логічною, а в опозиції – тиском на канал.
З урахуванням наслідків цього інтерв'ю перевірка є абсолютно логічною. І як і будь-яка перевірка Нацради, ця має встановити наявність чи відсутність порушень закону про медіа з боку мовника. Не більше, але й не менше.
Спроба тиску в будь-якому випадку на канал. Я написала в себе у Фейсбуці, що мені здається дуже дивним, що Нацрада за ці 20 місяців не побачила, що п'ятий канал, який має ліцензію на цифрове мовлення, він не мовить в цифрі, його хтось вимкнув. І от Нацрада, яка є єдиним регулятором, насправді, яка єдина може приймати рішення про припинення мовлення, вона мала би з'ясувати, а чому так відбувається. В телерадіопросторі сьогодні триває зачистка. Єдиний марафон – це інструмент для пропаганди, для цензури, ну, верніше, цензури з боку влади, да, і контролю заради монополії на телеринку.
На відміну від нацрегулятора, у глядача нерідко виникають питання до контенту єдиного телемарафону та каналів, які до нього входять. Зокрема, в червні цього року «Єдині новини» показали кадри евакуації людей, яку проводили працівники МНС Росії на окупованій території Херсонщини. Вороже відео показували українцям упродовж 10 хвилин.
МЧС России.
А ще кілька тижнів тому ведуча державного каналу «Рада» у розмові з Михайлом Подоляком порівняла Путіна з аутистом, образивши людей, які мають цей розлад.
Людина абсолютно вже усвідомлює, що є, ну, ізолянтом.
Так, дуже схоже на аутизм. Хочеться про ще одного персонажа поговорити.
Питань у Нацради, ймовірно, не виникає і до залучення у марафон людей, які працювали на ворога України Медведчука та просували російські наративи про нацизм в Україні. Не так давно в етері каналу, який входить до пулу єдиних новин, покликали в гості нардепа, якого підозрюють у зраді, Олександра Дубінського.
Народний депутат Олександр Дубінський. Заходьте, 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 вже можна заходити.
Ці ж мовники за 3 тижні до Великої війни давали слово російській пропагандистці Ксенії Собчак.
Ксения Собчак, вечер добрый.
Здравствуйте. Водночас для П'ятого каналу так звані хороші росіяни в етері – табу. Натомість консерв Кремля ми викриваємо під час наших прямих етерів та стрімів.
Що ви думаєте на рахунок війни? Чому Путін почав війну проти України?
Ну, это не Путин начал.
У стрімі П'ятого каналу киянину повідомили про підозру, інформує Київська міська прокуратура.
Твій український продовжує боротьбу за повернення до цифрового етеру, з якого нас незаконно викинули ще на початку квітня минулого року. Ми позиваємося до Кабміну, Держслужби спецзв'язку та концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, щоб визнати їхню бездіяльність протиправною. Поки що ви можете дивитися нас у кабельних мережах та на супутнику, а також стежити за нашою роботою у соціальних мережах, зокрема YouTube.
Можемо сказати тільки одне: ласкаво просимо до перегляду етеру П'ятого каналу. І не лише членів Нацради, які робитимуть це, бо так їм каже посада. Ми запрошуємо усіх, тому що ми твій український, і ми робимо етер для українців. Етер, в якому немає хороших русських, немає псевдоекспертів з прокремлівськими наративами. І в цьому П'ятий канал послідовний. А от чи послідовна Нацрада, коли закриває очі на годинні ефіри з тими, кого вже навіть правоохоронці назвали зрадниками?
Перевірка П'ятого каналу Нацрадою відбудеться з 7 по 15 грудня в дистанційному режимі. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.